Пішла я задля того, щоб бути частиною реформи, щоб я могла в цьому житті щось після себе лишити. Ми всі були в пилу від того, що була пожежа у будинку. І на той момент, коли ми вже знімалися саме з місця прильоту, була певна необхідність прийняти саме душ і перевдягтися в чистий одяг, бо він був забруднений і для подальшого несення служби він був непригодний просто.
Ми перебуваємо майже на лінії бойового зіткнення. Дуже часто ми стикаємося з проблемами та викликами, які не свойственні національній поліції. Це як і надання першої медичної допомоги, здійснення евакуаційних заходів.
В коаліції наша організація відповідальна за комунікацію з сектором безпеки і оборони. Ми визначили, що є потреба в інфраструктурних змінах в Національної поліції Запоріжжя. Це пов'язано було зі створенням належних умов несення служби жінками-поліцейськими, які під час війни мають зовсім інше навантаження, ніж це було раніше. Ми дізналися, що критичним є для жінок-поліцейських створення окремої кімнати, роздягальні, санітарного вузлу, душової.
Чайник і мікрохвильова пічка, якщо брали із собою обід чи вечерю, це нам доступно. А тут у нас знаходиться наша зона відпочинку.